Шандрука, 17, села Борсуки та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Берестянській Любові Ярославівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Загребельна, 1, село Синівці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Сліпчун Тамілі Василівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Куток, 37, село Снігурівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 16, 13 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Федчуку Ярославу Флоровичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Джерельна, 63, села Передвірка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Вишневській Дар'ї Никифорівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,2090 га, розташованої по вулиці Миру, 4, села Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? 13 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Пасічник Оксані Василівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Березина, 9, село Снігурівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Трохимчуку Ростиславу Григоровичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Генерала Шандрука, 12, села Борсуки, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Овчарук Любові Андріївні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Фольварочного, 19, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Степова ділянка Могила» площею 0,60 га за межами села Синівці на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Встановити межі території ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Степова ділянка Могила» площею 0,60 га за межами села Синівці на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Розробнику проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Степова ділянка Могила» площею 0,60 га забезпечити внесення відомостей про обмеження у використанні земель до Державного земельного кадастру.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічного заказника місцевого значення Кіптиха площею 136,26 га за межами населеного пункту села Борсуки на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Встановити межі території ботанічного заказника місцевого значення Кіптиха площею 136,26 га за межами населеного пункту села Борсуки на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Розробнику проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території ботанічного заказника місцевого значення Кіптиха площею 136,26 га забезпечити внесення відомостей про обмеження у використанні земель до Державного земельного кадастру.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? 13 за, рішення прийнято.
Передати акціонерному товариству «Укртелеком» в оренду частину земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером 61 23 88 15 00 02 00 1 01 87 площею 0,2033 га терміном на 10 років для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, що розташована по вулиці Широка, 56, села Борщівка Кременецького району Тернопільської області. Встановити ставку орендної плати в рік на земельну ділянку площею 0,2033 га за кадастровим номером вище зазначеним в розмірі 10% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 13 за, рішення прийнято.
Передати акціонерному товариству «Укртелеком» в оренду частину земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером 61 23 88 52 00 02 201 306 площею 0,2096 га терміном на 10 років для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, що розташована по вулиці Центральна, 8, села Снігурівка Кременецького району Тернопільської області. Встановити ставку орендної плати в рік на земельну ділянку за дану земельну ділянку в розмірі 10% від нормативно-грошової оцінки цієї земельної ділянки.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 13 за, рішення прийнято.
Надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 12,8550 га, кадастровий номер 61 23 88 06 00 01 201 11 20 для ведення особистого селянського господарства, яка розташована за межами населеного пункту села Нападівка Кременецького району Тернопільської області. Розроблену технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки подати на розгляд і затвердження відповідно до вимог чинного законодавства.
Що таке є?
Соціальна сфера, так?
Цей масив є площею 12 гектар, там, де громадянам виділялися земельні ділянки. От жінка до нас звернулася, яка має рішення 2001 року, що їй виділяли 20 сотих в даному масиві, і щоб вона приватизувала, треба шляхом поділу даної земельної ділянки відділити її тих 20 сотих, щоб вона змогла приватизувати.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 13 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Кучер Марії Серафимівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості загальною площею 2,3575, в тому числі 2,1765 га рілля, 0,1502 сіножаті і 0,0308 багаторічні насадження на території Борсуківської сільської ради та передати громадянці Кучер Марії Серафимівні у власність вищезазначені земельні ділянки загальною площею 2,3575.
По Піщатинцях, так?
Так.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 13 за, рішення прийнято.
Передати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Норма Солар» особі керівника Семененко Софії Олександрівни терміном на 49 років земельну ділянку із цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій площею 7,6089 га, кадастровий номер 61 23 88 0620 04 201 04 33, яка розташована в селі Нападівка Кременецького району Тернопільської області. Встановити орендну плату за надану в користування земельну ділянку в розмірі 10% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Ставлю на голосування, прошу.
Можна трохи детальніше, то сонячні батареї, так, встановлюють.
Так, сонячні панелі.
Сонячні панелі, батареї це не то.
Панелі. Ага.
Це ми розірвали договір десь 2,5 роки назад, може й 3 вже, з попередніми, коли вони там нічого не зробили, не вийшло їм. Тепер прийшла фірма, яка вже має потужності від РЕСу, там близька відстань кілометр 400 до підстанції, яка знаходиться на території колишнього цукрового заводу в Ланівцях, і готові вже починати з весни встановляти сонячні панелі. Надіємося на те, що в них вийде, і вони нам будуть платити.
Менше світло виключати будуть.
Ну, задача нашої громади стоїть така, що є зараз інвестори, які готові поставити вітрову станцію в Снігурівці 2 штуки і одну в Піщатинцях. Зараз над тим проводяться роботи.
Ну, всі так.
І якби ще була поставлена та, що сонячні панелі, які зараз на Падіці, яке питання ми розглядаємо, то наша б громада була б забезпечена приблизно десь на 180% електроенергії. Тобто, якби так зробила кожна громада в Україні, більше б не треба було б ні теплостанції, ні, ну, і всього остального.
А по тих населених пунктах ще території таких ще не визначені під тих. Вон по Піщатницях мене зокрема цікавить, там де той вітряк має бути.
Ну, це ж тільки розробляється, вони ще до нас офіційно звернулися, вони шукають.
Ага.
Це ж велика робота робиться для того, щоб отримати якісь потужності в РЕСу. Ну, там складна процедура. Ці люди вже в Ланівцях отримали. Прошу підтримати. Це біля півмільйона гривень, наскільки я розумію, в рік нашу громаду. Є там сума?
453 тисячі, здається, чи 54.
448 тисяч 915 гривень 97 копійок – це в рік, а нормативно-грошова оцінка – це 4 мільйони 489 тисяч 159 гривень.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримуюсь. 13 за, рішення прийнято. Розглянуті всі питання 45 сесії 8 скликання оголошується закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!